Дивно, чого їм ще не вистачало? Подивись на нього. Ні виду ньому вже немає, ані обрисів людських. І так ледве тримається на ногах, а ще й хреста дають. Але ж і важке те дерево. Кажуть, що не кожен здоровий донесе його. Але як його побили? Все тіло кровоточить, живого місця немає. На ці рани кладуть важке й грубе обтесане дерево. Невже мало його покарано? Вони кричать на нього, жбурляють каміння, плюють в обличчя. Що їм ще потрібно? Страшний бенкет людського безумства. Невже він нічого не зробить? Він розмножував хліби словом, ходив по воді, воскресив Лазаря, дьявол слухався його. Що ж сталося? Дивись, він щось шепоче до хреста, цілує його, завдає на плечі. Дерево вгризається в рани. Як так? Ми бачили його, знали його. Нічого злого не вчинив до цього. За що ж тоді? За які або чиї провини він погодиться на таке? Час іти. Чи дійде? Вже хитається. Але хрест на плечах, і шлях розпочався.